Місяць у Діві – знак землі. Підвищена увага до дрібниць, деталей, старанність, розбірливість, практичність, ясність думок з мінімумом емоцій, але можливе зациклення на дрібницях. Рекомендується клопітка робота, що вимагає підвищеної уваги і терпіння, починати навчання, викладання, наукова і інтелектуальна робота, підвищення своєї кваліфікації. У сфері бізнесу рекомендується торгівля, оформлення грошових документів, фінансові справи. У сфері здоров'я рекомендується лікування шкіряних захворювань, проведення косметичних процедур і дієта. Гарний результат будуть мати косметичні процедури, відвідання перукарні. Вдалий день для впорядкування речей та прибирання. Не рекомендується хірургічне втручання у ділянці шлунково-кишкового тракту, переїдання і вживання важкої та жирної їжі. Не рекомендуються романтичні стосунки, заручини, шлюб і сексуальні контакти. Також не рекомендується проведення вечірок і свят. Вони можуть виявитися нудними. До 16:30 триває 13-й день місяця. Енергія дня допоможе звільнитися від вантажу минулого, полегшити тягар кармічних боргів. Якщо виявляться старі проблеми, намагайтесь спокійно їх вирішити, і ви отримаєте свіжі сили для нового життя. Для трансформації енергії місяця корисна також фізична активність, пасивність несприятлива навіть у вихідний день. Це день накопичення інформації, координування роботи логічної та творчої діяльності півкуль мозку. Гарні результати приносить групова робота, обговорення спільних проблем, обмін інформацією. Цей період пов'язаний із шлунком і підшлунковою залозою. Не рекомендується голодувати та постувати, якщо цей цикл не запланований. Добре відвідати сауну, використовувати всілякі косметичні засоби, вживати більше корисних продуктів. Вони засвоються чудово. Після 16:30 настає 14-й день місяця. Енергія цієї доби сприяє розкриттю джерел знань. Розпочаті цього дня справи мають більше шансів на вдале завершення. День сприятливий для початку нових справ, укладення великих угод, подорожей, переходу на нову роботу. Може навалитися зневіра, сум, меланхолія. Їх можна позбутися, займаючись корисною справою або за допомогою потужного фізичного навантаження. Цієї ночі можна побачити віщий сон, тому, прокинувшись, згадайте і проаналізуйте його.